Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Зірка світового тенісу Олександр Долгополов в гостях сніданку. І, здається, розмова стає відвертішою саме завдяки каві Якобс Монарх. Тільки він повернувся з Australian Open, завітав у сніданок з 1+1. І, будь ласка, дзвоніть своєму кумирові Олександру Долгополову. Він підпише тенісні м'ячики з автографом, ви отримуєте з його рук. У нас є дзвінок. Доброго ранку. Хто ви? Я вас вітаю з тим, що отримаєте приз від великої людини. І ваше питання.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку. Будь ласка, як вас звуть?
Звати мене Олег.
Олеже, доброго ранку. Поки запитуєтеся, Олександр вам підписує м'ячик.
Доброго ранку. Ну, по-перше, поздоровлення Олександру. Бачили, слідкували.
Спасибо большое.
Слідкували за кожним геймом <laughs> і сетом.
Це все для мене, дякую.
І запитання, які слідуючі турніри, в яких ви будете участвувати, щоб ми могли так само спостерігати за вами.
Дальше поеду в Южную Америку, Бразилия, Аргентина, Мексика и потом в Америку, это будет Майами и Индиан Уэллс.
Слухай, як в такому темпі, в такому ритмі, живучи постійно в цьому турі, можна завести собі якусь наречену? Якось же тенісисти одружуються все-таки?
Там можно, если сильно захотеть.
Дивіться, який він задоволений приїхав з Австралії. <laughs> Да, вже там знайшов ти австралійку.
Нет, там времени не было, но если захотеть, как бы.
Ну, тобі 22 роки. Це для чоловіка такий період якраз здобуття досвіду, дружби з дівчатами. А ти всього цього позбавлений через те, що ти весь час в турі їздиш, так чи ні?
Я бы так не сказал, потому что девушек в мире много, и в Киеве тоже.
І вони теж їздять в турі.
Yes!
А я ще читала, що ти любиш швидкі машини. Я не знаю, ви встигли про це поговорити чи ні?
Ні, не встигли, залишили для тебе час.
Яка в тебе швидка машина є в Києві? А ну розкажи нам, щоб дівчатки, коли ти будеш повз них проїжджати, знали, що о, це Долгополов поїхав.
Я езжу на матовой, черно-матовой Subaru.
Так. А яка модель?
Немного она доделана, импреза с 300 лошадиных сил на 500.
Імпреза.
Ну, такая
Ого.
Це, власне, в Києві, так?
гоночная можно.
Це дуже
Ну, в
Да.
зручно.
Україні.
500 лошадиних сил якраз для їзди по місту.
А які автівки, ну, хочеш, ну, їздиш на яких автівках, власне, за кордоном? Ну, замовляєш?
Ну, там, в принципе, обычно на каждом турнире есть транспорт, поэтому там я сам не вожу машину.
А встиг уже в 22 роки якусь нерухомість придбати?
Нет, вот хочу квартиру в Киеве купить.
Так і хочеш в Києві. Я багато читала, що тебе запрошують в різні країни і виступати, в тім числі за різні країни.
Да.
А не збираєшся змінювати громадянство?
Ну, сложный вопрос, приглашают, но жить я в любом случае буду в Киеве.
Та куди ж ми його відпустимо, чи що?
Олександре, ну це не секретна інформація, ти отримав призові, це 230 <laughs> тисяч доларів. Ну, на що ці гроші витратиш? Можливо, ту саму квартиру купиш у Києві?
Ну, на самом деле, 230 это немного цифра
Це...
Для київських квартир.
для общественности, потому что больше 180 тысяч, если ты зарабатываешь в Австралии, 45% налог, во-первых.
Угу.
Часть его списывается с того, сколько ты потратил в Австралии. Потом тренеру идет процент, то есть, по сути, это получается не 250, а 150.
Ну ти вже дійшов до того періоду свого життя, коли вже не тато допомагає тобі в усьому, а ти вже допомагаєш матеріально татові.
Да, стараюсь, вот как раз родителям машину хотел купить, поэтому, может, и
Боже,
Вони про це знають?
получится.
яка хороша дитина, виростили, розумієш, 3 рочків на корті, але ж таки виростили.
А який зять може бути, а?
А це правда, що ти от все дитинство, ви просто так тихо розмовляли, я там на майданчику не чула, може ти вже теж це питав, що ти був дуже невеличкого зросту і того дуже довго от боялись, складеться в тебе в великому тенісі, що ні, що в тебе і подача навіть ще з тих часів дивовижна збереглась.
Да, правда, я вырос только, наверное, в 14-15 я начал расти, потому что был действительно очень маленького роста. И все боялись, но доктора говорили ничего, как бы они так осматривали, говорили, вырастет, и все нормально, потом начал расти.
Робив якісь вправи спеціальні для цього?
Не, ничего не делал.
А я колись маленький був, я висів на турнікеті.
І це тобі не допомогло, розумієш?
<laughs> Ну, ні, Саня вище, Саня вище.
Тенісистом ти не став.
А від Олександра Долгополова, зірки світового масштабу в тенісі, ви отримаєте зараз приз. Якщо додзвонилися, будь ласка, вам слово. Доброго ранку.
Да, доброе утро.
Нарешті дівчина.
Да, очень приятно видеть вас. Скажем так, все вопросы о спорте уже были исчерпаны, поэтому расскажите о себе, как вы проводите свой досуг, чем увлекаетесь. Ну, такой жизненный вопрос о себе.
І телефончик оставьте, пожалуйста, да? <laughs> Хотіли спитати. Отже.
На самом деле не так много времени отдыхать, поэтому как бы я приезжаю в Киев, вот сейчас не было у меня полтора месяца, приехал на неделю, то есть встретиться с друзьями, мне надо сделать, успеть две визы, пообщаться с журналистами, везде отдохнуть немного, сходить на массажи, в сауну и, по сути, уезжаю опять на 2 месяца на турниры, так что.
Ну, знов нема часу на дівчат. Ну ти диви, як не крути, не виходить поміж саунами і масажами.
Да на девчат всегда есть час. <laughs> На девчат найдется.
Сань, ну що ж, тобі спортивний